Якщо ти вже так нагрішився і вже нема куди, і вже думаєш, що все, я не можу побороти, що робити? Є два різних поняття – облічати і засуджувати. Варто навчитися розрізняти ці поняття. Ми маємо прекрасний дар Святого Духа, який облічає нас. І є диявол, який постійно засуджує. В чому різниця? Облічання наближує вас до Бога, а засудження навпаки віддаляє. Наприклад, думка про те, що ви жахлива мама, це буде засудження. А думка про те, що ви втратили контроль над своїми емоціями, були занадто суворою з дитиною, це облічання, наставлення Святого Духа. Наставлення завжди спрямовані на те, що ви маєте змінити, виправити в собі, а засудження атакують саму людину і її ідентичність. Саме тому найголовніше – це битва за наші думки. Ми повинні вміти їх розпізнавати, від кого вони, що вони нам говорять, що нам варто приймати, а що ні. Дуже хороша звичка записувати думки і потім аналізувати їх. Аналогічно в цьому питанні, від кого приходять думки, що все, ви більше не зможете, що з вами покінчено. У вас є два варіанти. Повірити в брехню диявола, в те, що вам більше немає прощення і що ви ніколи не зможете зупинитися, або повірити в те, що говорить, обіцяє Бог. І, незважаючи на голоси в вашій голові, боротися за те, що вам подарував Бог. А він вам дав повну свободу. Це обіцянка, а не просто чиїсь слова на вітер.